Коли вже зрозумів, що в принципі треба йти, подумав, що треба таки зв'язувати себе з F P V, бо давно слідкував за птахами Мадяра в тому числі.
Бада-бум, то гепнуло.
Тут раптом танкетка і набір. Ну, я такий думаю, let's go. Вже потрапив до хорошого командира. Я вже встиг спалити свій перший танк.
Кажуть, ось там наказую знищено. Ківіт сідає. Горить, сучара, блядь, з люка. Перший там.
Так, тихо, тихо, блядь!
Так, добре, давай. Крадеться. Ща. Ахуєть. Так, не спіши, тако, чуєш, підлетиш і вздовж дула, да? О, запам'ятайте цей день. Куди? Дізарм.
Може звестись?
Дізарм. Підрив. Поливанка! О, він курить, блядь, диви! О, диви, яке красиве! Оу, є! Джага, джага, на вечір вам, пацани! Він перехоплює всі нюанси і складнощі роботи.
Це найкраща робота просто в світі. Нарешті відчуваєш себе на своєму місці.